Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, ситуація міняється, як кажуть, на очах. І те, що я тут говорив <laughs> останні місяці і навіть останні роки, про те, що політика – це сконцентрований вираз економіки, яка економіка, така й політика. І Україна стала наносити удари саме по головних визначальних економічних об'єктах Московії. Я маю на увазі нафта і газ. Так. І це все призвело до психологічних змін практично в усьому світовому бомонді, оцьому політичному. Тому що до того вважалося, що цього робити, ну, не можна. Ну, згадаємо, як був такий президент, як Обама, який ледь не за руки тримав Україну, щоб вона не наносила удари по нафтогазовій сфері Московії, бо це може призвести до підвищення, так би мовити, ціни на нафту і все таке, що йому не подобалося. Так. Ну, ви там воюйте десь на фронті, це раз. А по-друге, хай Московія вас бомбардує, руйнує ваші міста, вбиває ваших дітей, матерів, старих і молодих, і всіх підряд. Хай, це можна їй. А ось Україні зась. Ну, зась. І все почалося, звичайно, із нафтогазової сфери, коли Україна стала наносити удари по НПЗ, і декому за кордоном стало навіть доходити. А якщо це Україна дозволяє собі от такі витребеньки, а що це ми такі, от, кажучи науково, в лапках опущені, і всього боїмося, і нічого не можемо. І там і залітає, і вилітає. А ми тільки супроводжуємо, вон там до Талліна летіло, так, і Нічого ми ж не зробили, не стріляли, нічого, а просто супроводжували, вигнали їх. От за межі, ну, вигнали. Ну, а потім дивляться, а тут Україна <laughs> громить все далі і далі і далі. І я так, є такі підозри у мене, що може все-таки врешті-решт це фламінго, це не просто такі якісь понти, а врешті-решт він прилетить на Омський, прости господи, НПЗ, найбільший в світі, і шарахне так, що там усе, кажучи науково, загнеться. Так. І, звичайно, що це буде, як кажуть, ну, останній акт мармізонського кордебалету. І ось зараз, я так розумію, що настає той час, коли Україна почне відповідати адекватно. А що таке адекватно? Ну, по житлових кварталах, по дитячих лікарнях, по пологових будинках і все таке інше. Ну, вони нас 3,5 років дамбілі, нас бомбаси і весь вбивали, а нам не можна. Нам не, та ви що? Та ти... Он Охматдит, дитячу лікарню розбомбили в Києві. Та скільки вони, скільки зруйнованих будинків у Києві, так, скільки вбитих людей, а чому в Москві немає? Ну чому немає? От просте, тупе запитання. Це вже галузь психології. Якщо і цей фронт буде прорваний, то в Московії фактично не залишиться аргументів ніяких. Тому що там балачки про ядерну зброю і все останнє, ну я не знаю, в Україні є, немає. <laughs> Так, якщо немає, то вона має повне право її зробити, але і без ядерної зброї. Маючи ті самі фламінго із бойовою частиною, заявленою понад тонну, якщо таку одну фламінгу спрямувати на атомну станцію, вони відомі всі в європейській частині, другу, третю, четверту, то ніякої ядерної війни не треба і ніякого тактичного ядерного озброєння, достатньо простої вибухівки для того, щоб перетворити так, всю Московію європейську на, так би мовити, зону безпольотну і без проживання. Ну це ж так. Ну це ж так.
Тут уже практично психологія стоїть нам тільки на заваді того, щоб ми ударили, наприклад, по Москві. Це ж так чи не так? Чи їм можна, а нам не можна? А чому? Ну, у мене просте запитання. А чому? Чому можна ось, я не знаю, в нашому районі вже не вистачає на двох пальців руки, які будинки розбиті, так, вибиті вікна, загинули люди і все таке інше. То це можна, виявляється, їм. А нам ударить по Москві не можна. Бо вони образяться, чи що там, я не знаю, що там з ними може трапитися, чи цей Медведєв нап'ється, чи ще що-небудь. Ну чому нам не можна, а їм можна? Пояснюю, тому що є і в них ядерна зброя. Ну, а в нас її немає, чи є вона, я не знаю. А якщо і немає, то ще раз пояснюю. Декілька фламінго, так, по атомних станціях їхніх, і все, і європейської частини немає Московії. Це ж так чи не так? Я думаю, що пора переходити до наступного етапу. Так. Знищення цієї імперії зла і країни дурнів. Тому що, ну, бачимо, в людства чи немає бажання, чи немає сміливості, чи нема розуму, чи ще чогось. Усвідомити того, що робить Московія. Що оці всі зальоти туди в Європу, це ж не випадкові речі. Це вони хочуть розв'язати війну. Ви хочете цього? Ви не розумієте, що це за люди? Я пояснюю на пальцях. Це андрофаги, людожери. Тому, поки вони будуть існувати, вони будуть жерти людей, дітей, матерів, убивати. І на це людство дивиться абсолютно спокійно. Чи якщо почнемо ми вбивати в Москві, у Санкт-Петербурзі, бомбардувати житлові квартали, там, лікарні і все останнє, то людство буде проти цього. Так? А Україну можна. Ну-ну.